Вони починають формуватися з дитинства, з моментів оцієї прив'язаності, да, емоційної прив'язаності з батьками.
Угу. Емоційної прив'язаності з батьками, так?
І тут, розумієте, яка накладка відбувається, якщо дівчинка прив'язана до свого батька, а вона, наприклад, дитина вже більш-менш свідома, і вона бачила, що в батьківській сім'ї хтось зраджував, і вона була там свідком цих всіх подій, особливо батько, якщо зраджував.
Угу.
І це було частиною цих стосунків, якось вони там виплили на поверхню, то часто густо буває так, що для жінки чоловік – це така батьківська фігура, особливо якщо різниця в віці є, да?
Угу.
Наприклад, років там 8, 10, 15. Для дівчини це така батьківська фігура. Але є болючий негативний досвід про те, що батько зраджує.
Так.
І тоді дівчина може бути дуже напруженою в цій точці, не довіряти своєму партнерові.
Бо десь підсвідомо вона буде очікувати, що її так само можуть зрадити, як тато мами.
Абсолютно, да. Тому що мама може казати, що всі мужики кобелі, от наш кобель пішов, нас кинув з тобою. І так завжди, всі вони однакові. І тоді дівчина на цьому ґрунті виростає, і коли її ці зернятка кидають, тоді туди в її підсвідомість постійно, що це так, і ти нікому не довіряй, то ясна річ, що вона виросте такою, ну, дуже напруженою в цьому.